Дорогі друзі, всім привіт! Мене наздогнала повістка. Насправді це не жарт. Ось демонструю її вам. За номером двадцять сім сімдесят вісім, підписана начальником Луцького районного Т Ц К С П полковником Миронюком, де мені наказано прибути двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року на дев'яту нуль нуль за вказаною адресою. Хочу звернутися до пана полковнику. Враховуючи мій зовнішній вигляд, розумієте, напевно, що я цю повістку вже проігнорував і не можу її виконати, тому що безпосередньо знаходжуся в зоні бойових дій. Насправді мені зараз не стільки до жартів, скільки сумно. Сумно за роботу Т Ц К С П Луцького району, оскільки я вважаю, що вона трошки провалена, м'яко кажучи. Сумно отримувати такі от листи щастя, коли ти другий рік поспіль вже перебуваєш в лавах Збройних сил України, з них рік безпосередньо воюєш. Сумно, коли два роки вам не вистачило для того, щоб встановити, власне, тих, хто мобілізований і несе службу в Збройних силах України, а ці списки давно відомі. Хто втік з України, ніколи не повернеться, і ці списки є на митниці, в прикордонників. І тих, хто, власне, має бути мобілізований. І тут для вас є декілька порад. Забудьте, будь ласка, за недоторканих і особливо цінний генофонд нації, які тусять по спортзалах, ресторанах, е, взагалі розважаються. Е, да? Оскільки е, ви маєте робити свою роботу належним чином, для того, щоб ми мали можливість і мали право на відпочинок і на ротацію. Тому, поки ми тут, а ви там, у вас є шанс виправити це і належним чином робити свою роботу. Бо я не хочу резюмувати і прогнозувати е, ситуацію, якби ми відносились так до своєї роботи, як відноситеся ви. Де б зараз був ворог і де би були ви? Один Бог його знає, напевно. Але поки ми тут, а ви там, робіть її якісно і налагоджуйте. А поки тримаємо стрій, рухаємось до перемоги, все буде Україна.